Ми продовжуємо розповідати про зміни у медичній системі міста. На цей раз ви дізнаєтесь, який шлях сьогодні має пройти пацієнт, щоб отримати меддопомогу, а також про документи, які повинен заповнити кожен пацієнт.
Незважаючи на те, що болить у пацієнта, в першу чергу він має звернутися до свого сімейного лікаря або ж до дільничного терапевта чи педіатра, які сьогодні працюють при центрах первинної медико-санітарної допомоги.
Сьогодні сімейний лікар, він повинен абсолютно на первинному рівні прослідкувати весь маршрут пацієнта. Ви розумієте? От під, приходить пацієнт з якоюсь е, своїми скаргами до лікаря загальної практики, сімейного лікаря. І лікар повинен знати, е, які ми обстеження зробити, не тільки е, патологію, наприклад, педіатричну чи терапевтичною, а якщо в нього якісь захворювання нейрологіч... з боку неврологічної системи, з боку шлунково-кишкового тракту, тракту, з боку легеневої системи, там нирок, опорно-рухового апарату. Значить, йому треба знати, куди його послати, на які дослідження, що, що для цього потрібно. І це все повинен вирішувати лише сімейний лікар.
Якщо у терапевта або педіатра виникають якісь спірні питання щодо певного захворювання, він може звернутися за порадою до вузьких спеціалістів, які ще залишились при центрах.
В тому випадку, <clears throat> коли для лікаря, можливо, десь неясно щось виставлення діагноза, він має можливість і повинен направити цього пацієнта на вторинний рівень, тобто, тобто в лікувально-діагностичне відділення, які створені при клінічних лікарнях, де, де зосереджені всі вузькі спеціалісти. І ми використовуємо такі можливості. Такі відділення в нас є в міській клінічній лікарні номер один, міській клінічній лікарні номер три та в центрі матері та дитини.
При кожному з вінницьких центрів первинної медико-санітарної допомоги є денні стаціонари. У Вінниці також є і домашні стаціонари.
Лікар кожних два-три дня повинен відвідати активно хворого на дому, і призначення щоденно приходить і виконує медсестра, дільнича медсестра. І в разі, коли потребує постійно стаціонарного лікування, лікар має абсолютно повне право направити цього пацієнта без консультації навіть на вторинному рівні на стаціонарне лікування. І ми це також використовуємо. На сьогоднішній день це міська клінічна лікарня номер один у нас в місті, міська клінічна лікарня номер три і лікарня швидкої медичної допомоги.
Сьогодні лікар, який веде пацієнта, має знати про нього все, які захворювання переніс він та члени його родини і навіть спосіб життя. Для цього медпрацівник заповнює анамнестичну анкету.
Е, захворювання органів кровообігу, гострий інфаркт міокарду? Ні. Ні. Гіпертонічна хвороба? Так. Хронічна ішемічна хвороба серця.
Якщо її уважно почитати і уважно заповнити, і уважно потім вивчити, то можна навіть по анкеті виставити діагноз тому чи іншому хворому, який звернувся в поліклініку. Тому що там даних дуже багато. І чим хворіли, чим хворіли родичі, і всі його, і всі шкідливі звички пацієнта, і чим він сам хворів. Тобто дуже-дуже багато даних, по яким можна попередньо виставити вже діагноз або хоча б цього пацієнта відвести, віднести в групу ризику. Тобто це група пацієнтів, які повинні щорічно наблюдатися для того, щоб могла бути вчасно виявлена та або інша патологія.
Згідно з законодавством, сьогодні пацієнт може обрати того сімейного лікаря, якого забажає. Це можна зробити раз на рік, з першого по тридцяте вересня. Для цього людині потрібно заповнити реєстраційну карту. Ось так виглядає реєстраційна карта прикріплення до лікаря, що надає первинну медичну допомогу. У ній пацієнт зазначає своє прізвище, ім'я по батькові, адресу, серію та номер паспорта та інші індивідуальні дані. Зі зворотнього боку вказує прізвище лікаря, у якого обслуговуватиметься.
Лікарі зустрічають якби, ну, не, не супротив, а недовіру таку з боку пацієнтів, тому що пацієнти бояться оформляти цю реєстраційну карту. Там є одна така, одна графа – це дані, паспортні дані, тобто серія і номер паспорту. І деякі погоджуються давати ці дані, а деякі не погоджуються. Ну, приходиться умовляти, роз'яснювати, і все-таки з часом вони приходять до того, що вони цю реєстраційну карту оформлюють.
В місті Вінниці проживає дуже багато населення, яке не має реєстрації місцевої. Законом передбачено надання, прикріплення їх за місцем фактичного проживання, але для цього вони мають заповнити відкріпний талон з того місця, де вони мають постійну реєстрацію.
Якщо пацієнт хоче змінити лікаря, він обов'язково має вказати причину, чому він це робить. Проте, згідно з законодавством, лікар також може відмовитись від пацієнта. Наприклад, якщо той не бажає виконувати його вказівки. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».